Одна з найбільш інноваційних українських компаній розробила систему управління протезом Марс, яка використовує спеціальні сенсори та штучний інтелект для розпізнавання м'язових скорочень.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Ця технологія дає змогу протезу розуміти наміри користувача, що робить керування ним більш природнім. Цей підхід відкриває нові можливості для управління технологіями, наприклад, дронами. Користувач може керувати дроном, змінюючи положення протеза в просторі та напружуючи різні м'язи, подібно до того, як працює комп'ютерна мишка. Компанія вже тестує прототип і планує вивести промислову версію на ринок у двадцять п'ятому році.
Цей тиждень для наших сил оборони, як і місяць, виявився надзвичайно складним і непростим. Зараз всі говорять там про втрати території, дійсно вони є. За оцінками Інституту вивчення війни йдеться про те, що ворог протиснув нашу оборону на площі понад чотириста кілометрів. Крайній тиждень – це сто п'ятдесят кілометрів квадратних. І всі говорять саме про ці площі. Але треба згадати і про інші показники. Це про, про максимальні втрати противника за місяць. Ми знаємо, що ворога знищено понад сорок тисяч особового складу саме за жовтень. Це якраз говорить про те, що повне відзеркалення усіх реалій війни на виснаження. Коли ворог протискає нашу оборону, ми відходимо, але ворог за це платить високу ціну, тому що ми знищуємо його живу силу і техніку. Це, повторюсь, якраз прояв війни на виснаження. Нам головне забезпечити так, аби ми зробили правильні висновки і змогли здійснити максимальні виснаження противника і максимальні втрати на всіх ділянках фронту, тому що на понад тисячі кілометрів наші воїни тримають оборону, фронт не валиться, фронт часом прогинається під перевагою противника на окремих ділянках, але є напрямки, де наші воїни дійсно воюють мужньо і сміливо. І зараз ми поговоримо про такі ділянки. Почнемо якраз з Курської області, де вже тривалий час діють наші угрупування, де у ворога значні втрати і де ця ділянка залишається вкрай непростою і складною. І зараз до нас долучається людина, яка зараз знає інформацію детально по цьому напрямку. Ми можемо долучити до ефіра Вадима Мисника, це речник ОТУ «Сіверськ». Власне, це наш напрямок дій на Курщині. Пане Вадиме, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір.
Знаю, що вкрай складно говорити все в цілому в деталях. Давайте все-таки спробуємо, враховуючи наші обмеження, донести нашим глядачам, що зараз відбувається на Курщині, де найбільш такі точки докладання сил з нашого боку, як діє противник, що зараз можна сказати нашим глядачам.
Ну, в зоні відповідальності нашого угруповання це і північний кордон, це і Чернігівська, Сумська частина Харківської області. Там у нас побудована оборона, ми тримаємо саме кордон, це і є лінія фронту. А, але ж так, по інтенсивності обстрілів саме е, активні бойові дії, концентрація живої сили, техніки, все це е, на території Курської області, де наші сили оборони продовжують операцію. Е, ми застосовуємо тактику, яка е, тут вигідна нам, тримаємо ініціативу. Тобто тут немає таких укріплених районів, які побудовані вже е, місяцями, роками на Донбасі або півдні нашої країни, де також активні бойові дії відбуваються. І тут здебільшого ми використовуємо прийоми тактичні, як активна оборона, і ситуація дуже динамічно е, змінюється, е, буває по кілька разів на день. Тож ворог е, сюди ж підтягує, вже накопичує чимало е, сил. Це вже е, не ті, що були на початку операції. Ми бачимо, як е, міняється саме, під, саме підрозділи, склад підрозділів. Тут вже і бригади морської піхоти, сто п'ятдесят п'ята Тихоокеанського флоту, вісімдесят десята з Криму, десантні дивізії, батальйони штурмові, батальйони спецназу підрозділи залучаються. Тож вони підтягують все, що у них є можливе, і вони застосовують таку тактику беззмінно, як і саме на Донбасі і на півдні. Вони максимально ну, спробують використати свою цю перевагу живої силі техніки, починають такі штурмові дії з різних боків, ну, намагаються штурманути, але потім, коли ми нищимо їхню техніку, зараз погода ще дозволяє пересуватися певними дорогами, то вони задіють вже штурмові дії саме дрібними такими групами піхоти. Вони по кілька осіб, але дуже часто. Вони практично проміжки часу між штурмовими діями таких груп вони можуть до десяти-п'ятнадцяти хвилин складати. Але тут дуже активно ми використовуємо саме наші дрони і також наносимо максимальне враження ворогу. Ну і тут кліматичні, рельєфні особливості ми дуже, ну, добре знаємо наш район прикордоння, тож і вміло вже наші бійці використовують цю тактику саме і на території Курської області.
Пане Вадиме, не можна запитати, звісно, про північно-корейських військових, тому що всі там очікують, що там ось-ось це поповнення ворогів з'явиться на цій ділянці. Чи є якісь зміни з боку противника, як ваші побратими реагують на оці очікувані можливості там поповнення сил противника за рахунок північно-корейських військових?
Ну, наші військові кого тільки не бачили вже. Зі всього світу найманців різних, різного плану. Тож ми не вбачаємо якихось особливостей. Ми готові виконувати задачі бойові, які нам ставлять командування. Тож, якщо буде конкретно вже випадки, ми, ми будемо по фактах вже конкретно давати інформацію. На даний час мені поки що немає що коментувати.
І о, є у вас досвід спілкування з місцевим російським населенням. Як вони реагують на е, бойові дії на, на, на своїй території? Що можна почути від них у ставленні війни, яку розв'язав Путін?
Дуже суттєво міняється їхня поведінка, їхнє е, взагалі відношення, бо з перших днів вони там кілька, два-три дні е, такі побоювання певні були, потім вони побачили відношення українських воїнів, е, які дотримуються всіх міжнародних е, правил ведення війни, міжнародного гуманітарного права. Ми забезпечували їх і питною водою, і їжею, ліками, забезпечували, і лікарі наші військові надавали допомогу. Тобто брали ми під контроль, практично не руйнуючи ці населені пункти, і саме місто Суджа, і, і інші села. Тобто нормально все було відно. Зараз же кардинальна ситуація міняється, вони скидають по півсотні кабів тільки на цей район, не говорячи вже, ну в день по двісті, за двісті обстрілів на цей район припадає. Це буває по тисячу і більше приходів з різного озброєння. І, як я сказав, кабів практично по півсотні ми рахуємо на добу. І це на таку ділянку, ну, от, якщо брати спочатку е, саме проведення операції, вже, е, вже скоро буде до трьох тисяч, які вони скинули саме на територію свою по Курщині. Це вже е, дві тисячі сімсот сімдесят шість, от у, у мене статистика така, що ми нарахували. І, звісно, що населення, воно теж страждає, отримує поранення. Ми намагаємося забезпечувати, щоб вони могли, люди ховаються, ну вони змушені просто перебувати в підвалах. І то, що про них Кремль взагалі забув, а на початку казали, що там нікого немає, хто там залишився, хоча самі евакуацію не організовували. Тут залишилися дуже вразливі такі населення верстви, як люди похилого віку, інваліди з обмеженими фізичними можливостями, дуже е, чимало таких людей. Тож ми, ми саме надаємо їм все необхідне, але вони вже страждають від цих постійних обстрілів, вони просто не розуміють, навіщо б'ють по ним, руйнують їхні е, села, міста Суджа. Для чого це? І потім до них вже доходить, вони самі кажуть, що просто це наказ Путіна про звільнення цієї території, це буде просто, ну, як вони роблять в Україні. Ми їм показували, до речі, і світлини, і відео, як це відбувалося у нас. І вони тепер розуміють, що будуть просто їх рівняти з землею і всі їхні оці населені пункти. І, ну, вони, ну, дуже вже засмучені і бояться всього, і бояться саме більше вже, напевно, російську владу.